Продовжую рубрику «Невідома Сардінія». Незвідані дороги острову. І сьогодні ми прямуємо з вами в гори на південно-західну частину острову. Там дорогу я визначив, там не був, був тільки на початку і ну так от подивимось, що там і як. Передбачається офрод. І я сьогодні не один. Зі мною моя дружина. Ну, зараз виїжджаємо з міста і прямуємо понад морем в гори. Наш шлях пролягає через індустріальну зону. Їдемо от в ті гори, там за, туди, за, за цей перевал. І зараз будемо проїжджати, де добувається сіль. Ну, все з цих соляників відстаюється водичка і виробляється со- сіль, добувається сіль морська з Середземного моря. Так, дорога тридцять, ми вісімдесят їдемо. Ну, а як тут? Ніхто не заваджає. Може десь стати кусочок солі подивитися. Зараз тут станемо. Ще на повороті, блін. Так, ось бачите, там більше біля моря водичка, а тут вже висихає. Ось така от сіль. Вона яка кришталева. <laughs> Офігеть. Такі кристали солі. Вона така рожева водичка. Дивись.
Ага. Ага. Красиво.
Класно, а ну там підемо.
Ось яке.
Вон, вон переход.
Щоб не гепнутися. А тут же. А, то як льот. Не, як льот. Як на льоду. У нас теж сніг. О! Можна на коньках ковзатись. О, зараз.
Гори, бачиш, там трошки стало. Взять палку.
Ей, потім треба буде сапоги чоботи помити. Бо роз'їсть.
А?
А? Роз'їсть сіль чобот. Угу. А вон то гори вже збирають, а напевно там вже якось її вичищають. Ну там. Добре. Їдемо далі. Їдемо в гори. Вже весна. Квіти, підсніжники цвітуть. <laughs> Я не знаю. А що це за квіти, Оля, знаєш, ні? Оля, ти чуєш?
Чую, не знаю, ну, не знаю.
Ні?
А що це таке є на
В Україні. Я щось не бачу.
А,
А може і не пам'ятаю. О, Лідл. Бачиш, де тут склад Лідла у нас?
а,
Ага. А птушка. <laughs>
а.
Так, ми їдемо зараз, дорога має закінчитись, асфальт, і почнеться ґрунтовка.
Ослики, ослики, во, во, осли.
А. Ага.
Баран.
О, ми як на зоотуризмі <laughs> з міста виїхали, хоч якісь звірів подивимось. Звірів, животних. Анімалі, як то українською. Тварини, як.
Так.
Так, а тут нам прямо, правильно, так, на Santadi. Ось о, зараз починається погана дорога. В'їжджаємо в гори.
А ми тут були.
Угу. Тут були, так, на перше травня колись. Францію. А, <laughs> асфальт, асфальт, потім гоп! І ґрунтовочка. Ну тут
Гарна дорога, це дуже гарна дорога.
сподіваємося, що така і буде. Все, тридцять кілометрів до асфальту тут такої дороги. Ну як я дивився по мапі. Але файні місця. Так, колеса я спустив, два, два і три. Не дуже і спущені, можна було б ще. Але ладно, потихесеньку поїдемо. Ослик! Чао, віслюк! Чи в людей якісь дачі тут?
Там чиїсь будинок і це все город.
Ага. Заїхали ми в гори. Зупинилися тут біля річечки. Знайшли спаржу. Хто не знаю, хто, напевно, в Україні її, напевно, нема. Є в Україні? Теж росте?
Ні, не знаю, що.
А, ну, їдять усе, бачите, як вона росте, ця спаржа.
Її треба тако
Там, де м'ягеньке рвати.
тягнути, там воно вже колюче. І де воно згинається, де воно рве, ломиться.
О, так. То вже стара вона. О.
От, тут де зламалося, це воно вже съедобне.
Оце спаржа. Аспарагус. Отакий о кусочок, кустик, кущик.
А дивись, як тут, диви, яка
А, і воно є. О, все, сьогодні буде паста з спаржі.
Ай.
Багато є.
Опа. Екскурсія почалася по горам.
Правда, нам лучше заїхати, купити ковбаси.
А я ж казав, що треба було взяти щось поїсти, тут би і поїли на природі. Не так, як во Франції були сюрпризи за кожним поворотом. Ще вверх-вниз, тут має бути, я так сподіваюся, що тільки рівно, не буде таких великих підйомів та спусків. Бо воно поміж гір іде. Ну, це не Альпи, звісно. Тут може до кілометра висота, не більше. Але все одно класно. Сьогодні погодка зашибісь. Сонячна, нема вітру. Неділя. Все, як до неділі. А он дамба та, що казали, може треба сюди на, на цю. Бачиш, Оль?
А,
Треба бути, буде з хлопцями на Блекбаса приїхати, попробувати, чи. Чи як от.
я тут, а тут сюди, там вхід є.
А я не знаю, отут. Тут має бути десь. А воно.
Тут, тут гарно.
Ну, вон по кущам можна і долізти туди, а воно є, бачиш.
О, дійсно, так.
Треба буде сюди поїхати.
Ми навіть сьогодні попробуємо, так можливо буде.
А я не знаю, не можна до тридцять першого травня ферму Біологіко, як закрите, не, не можна ловити його. Він зараз не реститься. До міста такого селища Santadi. двадцять три кілометри, сорок одна хвилина їхати. Це, ну да, скільки це? тридцять кілометрів на годину, так. Ну, так як ми і їдемо, бо усе я бачу, що і глина, почалася глина, а ми ще двоє. Переднє, переднє колесо, переднє розвантажено. Трошки небезпечно. Так, що тут там? Якийсь поворот.
Тут повороти такі трошки до річки йдуть, бо там річка з тої сторони. А тут не, не, навіть на навігаторі не показує, бо вона висихає. Це така річка, що з гір спускається, спускається з, з, з родників. О, які люди. Поїдемо туди, подивимось. Якщо з'їзд.
І спускаються рудники.
Р...
Рудники робиться річки.
Ну, родники як? Джерела. Джерела. А все, поїдемо чи ні? Ні, їдемо далі. Їдемо далі.
Там в них пахне м'ясо, а нічого нема.
Там шашлич... шашличок жарять, йо-моє.
А у нас нічого нема.
А ми нічого не взяли.
Бо я тебе не послухала, забути.
Да. Отож, треба жінку слухати, а не... Ні, як, вислухати.
Чоловіка слухати, ти мені казав.
Ні, так правильно, треба вислухати, але не слухати. <laughs> Так би зараз пішли би щось посмажили і поїли.
Ми би нам мусить м'ясо не купляли.
Ну, якусь, ладно, ковбаску, якусь сирочок, український кетчуп, хліба чорного, бо тут нема. Не такий.
О, ну що ти мені зараз це розказуєш?
<laughs>
А ти то він.
Апетит наганяє.
Бачиш, в ресторан сьогодні.
Ага, їдемо в ресторан. Ну, а що робити? Зараз, <laughs> зараз, ще тут сорок хвилин їхати. Потім вже асфальт буде. Ну, це тут саме, саме цікавіше тут.
А? Тут пташки літають, ходять, літають.
<laughs> Так, що це сьогодні? п'ятнадцяте, шістнадцяте лютого. Хлопці фотки кидають, там у них, у них сніг. В Україні, в Польщі, в Герма-, в Німеччині. А у нас отака ось погодка. Ну, і позавчора був дощ, таке не, не дуже класно було. Напевно, треба спустити коло. А, а ні, воно само вже спускається, бо холодно. А ось і спуски, бачиш? Я казав, не буде. Ну, тут такий спуск, <laughs> як ото. <laughs> То там було в Альпах, то там спуски були, йо-моє.
І підйом. О, починається Альпи. <laughs> Починається. О, все. Те, що було. Ще двадцять кіл-, дев'ятнадцять кілометрів. Якщо так, то... То ладно, що на другий. Так, підіймаємося, на камеру не ба-, не видно, як завжди. Але підйом є, у нас навіть моцик пішов на грушку. Тут головне, щоб машин не було спереді. Отак от, бачиш. Ножкою вдарився.
А я ножка.
А?
А де ножка? Чого ти нею вдарився? Що вона не опущена до кінця?
Опущено, там камінець лежав. Та бо ми двоє, мо-, моцик присівший трошки. Ну, тут же навіть холодно стало.
Що я сьогодні опять буду за моциком бігти?
<laughs> Та ні, якщо тут знаки стоять, то, то машини їздять, то не там, якщо там піша була. То тут можна навіть, я не знаю, на нормальною машиною проїхати. Поки що. Ай, тримайся, тримайся.
Ай!
<laughs> Я не бачив.
Ти калабань.
Та не зміг я вивернути, гля.
Це не хватало впасти.
<laughs> Ну і що?
Це не хватало впасти всю.
Пригоди! <laughs> Хоч ти хотіла пригод? <laughs>
Але хочеться мокрий назад вертатися.
Камера не знімала там, де був цікавий кусок дороги. Чуть не впали. Цікаво, чуть не впали. <laughs> Або підписники пишуть так, що що ти знімаєш, їдеш собі рівнесенько, десь впади, десь поламайся, щось зламай мотоцикл. Ну, я що йому зламати? То ж Honda, вона ж не ламається. <laughs> Але для контента треба, що. Так, щоб головне, щоб машини ніяко не було. О, а тут уже точно як в Альпах починається. Внедорожники, позашляховики.
Це українські, да? Я стільки стільки слів не знаю.
Ну так, а що, я не українець чи що?
Шляховики. Я, я знаю шлях би тебе трефив.
А, ну, це, це,
Шляховики не знаю.
це Тернопільська. А Каховка — це Україна. Там українські. Українська мова, а, а не, не наполовину польська.
То так ти казав шолом.
Ну та шолом він і в Тернополі шолом, ні? <laughs>
А й тебе також шолом.
Ну та як?
Ну це типа як йому єврейський привіт.
А, ну да, ша ша шолом, точно що.
У, розігнався.
Все, вже привик до дороги. Тут би якщо сам їхав, то я би їхав стоя. Стоєчки вже на третій, четвертій, напевно.
Знаєш?
А, і ти теж? <laughs> А, та диви, навіть на лісопедах тут.
Як я бонжур?
Bonjour. Bonjour.
Ну тут вже моти.
Bonjour.
Гарний моти.
Навіть він в шоломі, бачила?
Я собі думаю, вони з такою скоростю, куди взагалі хотів доїхати. На першій. Там було таке цікаве явлення, ти проїхав.
Що там було?
Е, натуральна построєна колона з, кам... з каміння. Сама, сама вистроїлася, там вона ззаді була.
А, не бачу.
Її обмиває вода і робиться лишається колона з каменя.
Це я на дорогу дивився.
Ну, вона так була захована.
Ай, тримайся.
А там що, був сх- схід, та вже проїхали?
Там навіть не було сходу, вона я його бачила в Я щось чула про ці колони, вони тут повинні бути, їх треба подивитися за ними.
А.
Це таке натуральне явище, що вимивається все.
Ага.
Камені лишається таке, як колона ніби.
Ага.
Так гарно було.
А, тут люди відпочивають. А, ні, якась.
Ми тут, ми тут були, Вова.
Ні, туди ми не доїжджали. О, Benvenuti provincia Carbonia. Ми вже в Карбоні, в Іглесіас.
То, що, а, це так, де ми були в Садалі, це таке було місце похоже, пам'ятаєш, так само було. Дім і туди дорога до цих, до каскадів, до водопадів.
Угу.
В Садалі так само виглядало.
Так.
Я буду туди їздити, це буде там, там дуже гарно. Але там де їхати, коли осінь, гриби. Там такі гриби великі.
Ну, тоді поїдемо. Ось, цього літа, цього, цього року не їздили.
Знаєш, які там гриби здоровенні, ці борщі, натуральні гриби.
Ага. Білий гриб.
Так?
Білий гриб порчино.
Білий гриб, так.
Угу.
Це такі білі гриби.
<laughs> Тримайся. Все, почався спуск, то підіймалися, зараз спускаємось. Та ще не все, ще тринадцять кілометрів такої дороги. Там ми в Альпах скільки? чотири чи туди три? Десь сім кілометрів їхали такою.
Там була земля чорна, і вона більше була до праху.
Ага.
А тут глина, каміння, в будь-якому випадку немає такої, такого місива.
Так, що посипали цим щебнем. Щось була річка, була річка і вже нема, це напевно там. Вже прийшла, це ми в другу сторону вже йдемо від того фан, е, як водопаду, водоспаду. О, навіть лінія вже є до телефону.
Вон тут ці колони, що я казала, зараз будемо їх бачити.